Привіт, мої друзі, привіт! Сьогодні четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогодні Україна і кожен українець святкує дуже велику дату. сімдесят п'ять років з дня народження нашого геніального композитора, поета, просто патріота і українця Володимира Івасюка, який народився на Буковині, на моїй батьківщині, він мій земляк, в місті Кіцмані. І його родина потім далі проживала в Чернівцях. І, до речі, ми сусіди, тому що їх будинок, який зараз є меморіальним музеєм на розиці вулиці Шевченка за австрійських часів Новий Світ і вулиці Маяковського, колишньої Маяковського, зараз, ем, я не пам'ятаю, як її перейменували, неймовірний музей, е, повз який я проходжу майже кожного дня, щоб не сказати кожен день. Це мій район, мій улюблений район Чернівців, це центр-центр. І та атмосфера, яка в цьому музеї, я впевнена, що сьогодні там буде величезна кількість поціновувачів, е, таланту Івасюка. І Чернівці, так само, як в тому році святкували потужно сто шістдесят років від дня народження Ольги Юліанівни Кобилянської, це було дійсно, ну, така подія, яку бачив весь світ. Я впевнена, що цього року, на жаль, я у Києві, я не можу бути в Чернівцях, е, одночасно, але я впевнена, що буковинці і чернівчани гідно відсвяткують цей день. Я дуже тішуся тим, що я бачу там неймовірний такий пам'ятник, е, скрипка, яка була основним інструментом Володі Івасюка, і квітка червона рута, дуже-дуже гарний. І у сквері вишиванки, це сквер, який, ну, ми про нього багато чого казали з тим, е, черв'яком і так далі, але там, і я впевнена, що це буде саме під юбілей, під сімдесят п'ять років, весною встановлять до Дня вишиванки, яка святкується третього четверга кожного травня, пам'ятник Володимиру Івасюку. Ми з вами закінчили про те, як пісні «Я піду в високі гори» і «Червона рута», тисяча дев'ятсот сімдесятий рік, які пролунали в програмі «Камертон» і стали просто гімном молоді сімдесятого року того часу. Ми з Івасюком ходили в одний і той ж період, але мені було чотири роки, а потім він вже далі поїхав до Львову. По Кобилянській, де гуляла юна Софія Ротару молода, і де були всі наші відомі музиканти, і Мозговий. Я це все бачила на власні очі, коли дитинкою з садочка Шевченка по Кобилянській рухалася кожного дня своєю матусею. Ну і всі чернівчани, звичайно, хто того періоду, вони це знають. Отаке наше місто, яке надихає і яке зі мною на протязі усього мого життя. Володя поїхав до Львову, тому що Львів – це більше можливості. Він навчався там так само в медінституті і далі займався музикою. Виходив шлягер за шлягерою, фільм за фільмом, в якому е, він писав пісні. І певне, це однозначно не могло... От я часто собі задаю питання, чого, чому так сталося, що саме у віці сорока років, двадцять четвертого двадцять сьомого квітня в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році його вбили, інсценувавши під самогубство і так далі. Але ми ж розуміємо, що це кагебісти, ну там, там все було шито білими нитками. Я собі це питання задавала дуже часто. І я вже давно на нього знаю відповідь, тому що, ну, не подобалося те, що українські пісні охоплювали увесь Радянський Союз. Їх співали і куз-, і узбеки, і казахи. Ну, я піду в високі гори, Червона рута особливо. Це були реально гімном молоді і свободи того часу. Годі вже казати, як ці пісні виконувала Квітка Сі-, Цісик в Америці. У Канаді це взагалі нема про що казати. Ви уявляєте дух українства, який ще був у ці застойні радянські часи? І це не могло подобатись, це треба було знищити. І трапилось те, що трапилось, те, що траплялося і потім далі з Георгієм Гонгадзе, це вже інша історія. Так, інсценували самогубство і просто людину, яка любила свою країну, яка була талановитою, яка писала пісні, на яких потім зростало не одне покоління, вбили. Але не вбили душу українства, не вбили ці пісні. І в продовження цієї історії я хочу вам розповісти те, просто щемливо до сліз, те, що я бачила буквально вчора. Вчора ввечері був, вже закінчувалось, закінчився день, було, Київ роз'їжджався, я була в центрі, в театрі. Київ роз'їжджався, тому що Київ живе своїм життям. Понеділок, рухливий Київ, мегаполіс починає життя. І от метро, я сідаю на Хрещатику, повністю вщент забита, забит, забитий потяг, вагон, в якому я сиджу. І я чую, а я завжди дуже спостережлива, я слідкую, як люди, ти не в наушниках, і дивишся, мені цікаво. І от що я чую. По-перше, я вам вже казала, що Київ розмовляє українською мовою, і це факт. Особливо молодь. Е, навіть якщо це суржик, вони намагаються, і це дуже-дуже-дуже круто. І от що я бачу, реально, повний вщент забитий потяг. І десь там, я сиджу з цього боку, десь там у кінці, я чую, як дівчата з хлопцями віком вісімнадцять-двадцять два роки, десь так, починають співати реально «Червону руту». Блін, я повертаюся і бачу, що просто як хвилею, пісню за піснею, дорослі люди, молодь мого віку починають підхоплювати, і це повністю, це реальність, я кажу, мене просто до мурах. І повністю весь вагон двадцять три тридцять.
Київ. Метро починає співати «Червону руту». Я не впевнена, що кожен з них знав, що сьогодні, тобто наступного дня, буде день народження Володі Івасюка. Але я була впевнена, що я вам зроблю цей фільм і про це розповім. Ви уявляєте, наскільки потужний дух нас, українців? Вони кидають бомби, а Харків розвиває виробництво, я вам про це казала, наш мужній Харків. Вони кидають бомби, а Київ у вагонах співає «Червону руту». А Львів робить е, неймовірні виставки е, патріотичного толку. А Чернівці кожного дня роблять різні флешмоби. Ось такими українці, незламні, круті, гонорові і повні самосвідомості. Хто ми є? І цього не знищити ніколи. А на кінець, давайте, я, я не, не, не співачка, але давайте усі разом заспіваємо «Червону руту». Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір, бо твоя врода то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я з тобою всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чарзілля шукала, квітку руту знайшла і мене щарувала. І всі разом: червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір, бо твоя врода то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. З днем народження Володимиру Івасюку, світла пам'ять. Ваша українка, ваша буковинка з величезною любов'ю у серці до світу. Oksana Demyanishina. До нових зустрічей!